Усім привіт! В даному відео ми з вами розглянемо, як складати рівняння прямої, яка проходить через точку з відомими координатами, а також одночасно є паралельною до іншої прямої, рівняння якої ми також знаємо. Отже, згідно умови задачі, у нас є невідома пряма, яка проходить через точку М з відомими координатами. Також ми знаємо, що дана пряма є паралельною до іншої прямої із рівнянням 2х плюс 3y дорівнює 12. Отже, для того, щоб розпочати розв'язувати дану задачу, перш за все, нам необхідно пригадати умову паралельності прямих. Нагадаю, якщо у нас є з вами одна пряма із заданим рівнянням у вигляді kx плюс p, а також інша пряма паралельна до даної, то відповідно, для того, щоб вони були паралельними, необхідно, щоб їхні кутові коефіцієнти, тобто коефіцієнти k, були однакові. Також коефіцієнти p повинні бути якраз різними. Як можна помітити, рівняння прямої, яка задана в умові нашої задачі, записане дещо в іншому вигляді, а саме у вигляді ax плюс by дорівнює c. Тож для того, щоб знайти кутовий коефіцієнт даної прямої, нам в першу чергу необхідно перезаписати дане рівняння у вигляді y дорівнює kx плюс p. І це досить легко зробити. Давайте з цього і розпочнемо розв'язання. Отже, в першу чергу давайте доданок 3y залишимо, власне, у лівій стороні, а доданок 2х даної прямої перенесемо у праву сторону. Отже, справа вже матимемо мінус 2х і, звісно ж, допишемо плюс 12. Наступним кроком для того, щоб виразити y, нам необхідно просто розділити обидві частини отриманого рівняння на 3. Отже, ліворуч ми матимемо 3y поділити на 3, а праворуч, відповідно, матимемо мінус 2 третіх х і, звісно ж, 12 також треба розділити на 3. Отже, як можна помітити, зліва трієчки у нас повністю скорочуються. В результаті маємо y дорівнює мінус 2 третіх х додати і 12 поділити на 3 – це буде 4. Готово. Отже, як можна помітити, кутовий коефіцієнт нашої заданої прямої – це мінус 2 третіх. Як наслідок, у прямої, яку ми хочемо відшукати, кутовий коефіцієнт має бути точно таким же самим, адже вона є паралельною до даної прямої. Таким чином, рівняння шуканої прямої вже набуває такого вигляду. Y дорівнює мінус 2 третіх х додати невідомий коефіцієнт p, який нам ще слід відшукати.
Для того, щоб це зробити, нам необхідно використати координати точки М, яка, власне, належить даній прямій. І оскільки дана пряма проходить через цю точку, то якщо ми підставимо координати цієї точки у рівняння прямої, то рівняння, звісно ж, буде виконуватись, адже точка належить даній прямій. Тому ми маємо право замість х підставити відповідно х-ову координату даної точки М, тобто це, звісно, буде мінус 6. Ну, а замість y можемо підставити мінус 5. Давайте, власне, це і зробимо. Отже, замість y записую мінус 5 дорівнює, далі мінус 2 третіх помножити. Замість х підставляю мінус 6 і додати p. Як можна помітити, у нас з вами вийшло рівняння, в якому невідомою є лише p. Отже, звідси досить легко знайти цей коефіцієнт. У правій частині можемо одразу помітити, що при множенні від'ємного мінус 2 третіх на мінус 6 матимемо додатній дріб. Отже, запишемо мінус 5 дорівнює, і під однією рискою дробу матимемо 2 помножити на 6 і розділити на 3 плюс p. Звісно ж, 6 і 3 ми можемо скоротити на 3. Отже, 6 на 3 отримали 2, і 3 на 3 отримали 1. Отже, в результаті отримаємо мінус 5 дорівнює 2 на 2 будемо мати 4 і плюс p. Нарешті перенесемо четвірку в ліву сторону і вліворуч уже матимемо мінус 5 мінус 4, тобто мінус 9. Отже, наш невідомий коефіцієнт p дорівнює мінус 9, а рівняння нашої прямої вже можна записати. Отже, в результаті матимемо, що рівняння шуканої прямої буде записане у вигляді y дорівнює мінус 2 третіх х і додати мінус 9. Звісно ж, додати мінус 9 можна записати одразу у вигляді мінус 9. Інколи у задачах можуть попросити вас записати рівняння у вигляді ax плюс by дорівнює c, тобто в тому вигляді, в якому у нас було записане в умові задачі рівняння іншої прямої. І, звісно ж, дане рівняння дуже просто перетворити у вигляд ax плюс by дорівнює c. Все, що нам для цього необхідно, так це згрупувати x та y ліворуч від знака дорівнює і, звісно ж, позбавитися від дробу. Отже, для початку давайте позбавимося від дробу 2 третіх. Для цього, звісно ж, треба домножити отримане рівняння на 3, тобто на те число, яке стоїть у знаменнику даного дробу. В результаті у лівій стороні ми матимемо 3y, При домножанні на 3 дробу 2 третіх трійка, звісно ж, буде скорочуватись, тому у нас залишиться просто мінус 2х відняти. І дев'ятку також варто не забути домножити на 3. Тож 9 на 3 отримаємо 27. Готово. І останній крок, звісно ж, мінус 2х варто перенести у ліву частину. При переносі не забуваємо змінювати знак мінус на протилежний, тобто на плюс. Таким чином, у лівій частині матимемо вже плюс 2х, додати, звісно ж, 3y, і у правій частині у нас залишається мінус 27. Отже, це рівняння тої ж самої прямої, яку ми з вами шукали, але у більш загальному вигляді, а саме ax плюс by дорівнює c. Отже, готово. В залежності від того, в якому вигляді вам необхідно буде записати шукане рівняння, в такому вигляді ви його і записуєте. Сподіваюсь, дане відео було вам корисне. До речі, нагадаю, що на нашому каналі вже є готове відео про пошук прямої, яка є перпендикулярною до заданої прямої, а також декілька корисних відео про те, як взагалі можна складати рівняння прямих, які проходять, наприклад, через задані дві точки. А які задачі з приводу складання рівняння прямих були б вам цікаві? Напишіть у коментарі. На цьому дякую всім за перегляд та до наступних відео!